Пишемо ССБ вихідні характеристики. Отже, ССБ вихідні характеристики. Напишіть, це залежності і колектора, функція від У колектор бази при, дивіться, уже постійному вхідному струму, а постійний вхідний струм – це і емітера. Ось так, бо завжди статична характеристика – це, дивіться, залежність якогось струму від якоїсь напруги, наприклад, вхідна, вихідна, вхідна або вихідна, да? При постійній або напрузі, якщо це вхідна характеристика, якісь інші, тобто вихідні, або при постійному струмі, в даному випадку вхідної струм, тому що вихідні величини і К, і у емітер база, у колектор база. Значить, вид характеристик буде такий. Значить, рисуємо, тільки постараємось більш-менш акуратно зарисувати, я дуже вас прошу. І колектора, У колектор база. Ось щось подібне до цього. Оцей, дивіться, те, що лівіше нуля, треба, може показати, треба так, як я показую тут пунктиром. Але воно існує, ця ділянка також. І тут уже у нас, звичайно ж, не пунктир буде, правильно? Ну, можна ще один графік нарисувати, яка різниця. Ось таким чином. Ось. Значить, отакі характеристики. Значить, дивіться, тепер при яких струмах вхідних вони знімаються. При струмі і емітера дорівнює нулю ми маємо. Далі при струмі і емітера штрих, при струмі і емітера 2 штриха, при струмі і емітера 3 штриха, при струмі і емітера 4. Ну, далі я не буду писати, я думаю, зрозуміло, 5, 6 і так далі. Причому ми маємо і емітера 4 більше, ніж і емітера 3 штриха, більше, ніж і емітера 2, більше, ніж і емітера штрих, ну і так далі, більше, ніж 0. Тобто все в міру зростання еміторного струму, ці характеристики піднімаються. І ми маємо фактично характеристики, ми називаємо це статичні вихідні характеристики, або ще називаємо сім'я, сімейство по-російськи вихідних характеристик. Ну, а тепер давайте згадаємо одну формулу, яку ми знаємо фактично, але трошки по-іншому розпишемо. Дивіться, сьогоднішня перша формула на цій лекції була така. І колектора в схемі спільною базою дорівнювала альфа і емітера, а далі ми писали ІКБ з ноліком, плюс ІКБ з ноліком. Єдине, що зараз я вас прошу написати цю складову трошки по-іншому. А саме так, мінус, саме мінус ІКБ з ноліком, це зворотний струм, помножити на У, вибачте, на Е, у ступені У, тут буде зворотне УКБ, УКБ, Ділити на фі Т мінус одиниця. Ось така буде формула. Тобто ми розписали не просто ІКБ з ноликом, ми розписали, як він змінюється при зміні вхідної напруги. Це для нас важливо. Ну, нумерувати цю формулу не потрібно, вона вам зрозуміла, чому саме так. Єдине, що виникає питання, чому мінус? Тому що це зворотний струм. Тому що це зворотний струм і залежить від зворотної напруги. Він буде якби протилежний керованій частині емітерного струму, колекторного струму. Ну тепер достатньо формули, достатньо цих характеристик, щоб почати їх аналізувати. Чому саме так вони проходять, а не інакше? Маємо ще 4 хвилини. Нехай спочатку розберемо і емітера дорівнює нулю. Нехай і емітера дорівнює нулю. Вихідна характеристика – це зворотна гілка ваг колекторного переходу. З пробоєм при напрузі, давайте напишемо тут, напруга У, колектор база пробою. Повторюю, при І емітера дорівнює нулю вихідна характеристика біполярного транзистора – це зворотна гілка ваг колекторного переходу з пробоєм при У колектор бази дорівнює У колектор бази пробою. З напругою пробою такою. Другий режим. А тепер нехай і емітера буде зростати, нехай і емітера буде більше нуля. Ясно, що дивіться навіть по формулі, що ІК буде збільшуватись. Тобто, чим більше і емітера, тим вище підуть ці графіки. Я думаю, можна це і так зрозуміти. Давайте напишемо. Вихідні характеристики зміщуються в бік більших колекторних струмів за рахунок члена альфа і емітера. За рахунок члена альфа і емітера. Вихідні характеристики зміщуються в бік більших колекторних струмів за рахунок члена альфа і емітера. На пологих ділянках вихідних характеристик спостерігається незначне зростання і колектора. Ну, дійсно, дивіться, вони не строго йдуть паралельно до осі напруг, да, до осі іксів, до осі абсцис, а трошки все-таки наблюдається деяке зростання на пологих ділянках. Ми повинні трошки вміти це пояснити. Значить, дивіться, це зростання за рахунок впливу струму генерації і струму поверхневого витоку у колекторному переході. За рахунок впливу струму генерації і струму поверхневого витоку у колекторному переході. Тобто ми маємо деяке зростання, повторюю, при збільшенню УКБ, зростання деяке струму і колектора. Саме струму і колектора, тобто ми фіксуємо якийсь певний струм і емітера, наприклад, цей. І бачимо, що дещо зростає струм колектора при зміні струма напруги УКБ. Далі, при збільшенні струму і емітера, бо ми знімаємо при постійних фіксованих струмах і емітера, зростає струм колектора А напруга пробою дедалі зменшується. Дивіться, при І емітера дорівнює нулю напруга пробою була сама права, да? А тепер вона буде лівіше проходити, лівіше, лівіше, лівіше. Тобто буде дещо зменшуватись напруга пробою. При зростанні струму і емітера зростає струм і колектора, і напруга пробою у пробою щоразу зменшується. Зрозуміло, тому що збільшується струм, нагрівається транзисторна структура, і тому ймовірність пробою стає при меншій напрузі зворотній. Режим транзистора з метою запобігання пробою слід вибирати нижче наступної кривої. І нарисуйте цю криву. Ось така крива похожа на гіперболу. Да? Це буде крива максимальної колекторної потужності, максимальної потужності, що розсіюється на колекторі. Режим транзистора з метою запобігання пробою слід вибирати нижче кривої максимальної допустимої потужності. П колектора максимум. Ось оця крива. Тобто пошліться на пунктирну криву оцього нашого рисунку 3,7. Оцього нашого рисунку 3,7. Ну і давайте останнє, що ми запишемо тут. У четвертому квадранті, дивіться, у четвертому квадранті, ось він четвертий квадрант, перший, другий, третій, четвертий. Да, в четвертому квадранті нашої координатної площини УКБ і К, УКБ і К, у четвертому квадранті площини УКБ і К, як бачите, напруга колектор бази буде більше нуля. Оце у нас позитивна напруга, це, до речі, негативна, бо ми маємо ПНП транзистор. Тут мінус, щоб ви знали і повинні знати. Напруга УКБ буде більше нуля, напишіть. Тобто ми маємо, дивіться, в цьому квадранті режим насичення транзистора. В цьому квадранті ми будемо мати режим насичення. Ми зараз закінчуємо. Режим насичення. І буквально два слова для характеристики його. У цьому режимі різко зменшується ІК, дивіться, в цьому режимі дійсно по мірі, дивіться, збільшення у колектор бази в сторону вліво, різко зменшується ІК, різко зменшується ІК, бо зростає інжекційна складова колекторного струму, бо зростає і колектора насичення, так звана інжекційна складова колекторного струму, яка компенсує керовану екстракційну складову колекторного струму. Бо в цьому режимі, повторюю, зростає <clears throat> інжекційна складова колекторного струму, яка компенсує собою керовану, тобто екстракційну складову колекторного струму. Ось на цьому ми з вами, з вашого дозволу, зупинимось, бо час у нас сплинув. І наступного разу будемо починати статичні характеристики вхідні і вихідні для схеми зі спільним емітером. Дякую за увагу. Готуйтесь. Готуйтесь. Все.